Вітаю вас в ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Карпенко. Дивіться сьогодні у нашому випуску. У Білгород-Дністровському відкрили інклюзивно-ресурсний центр. Меру Болграду оголошено про підозру. Минулий вечір виявився досить напруженим для білгород-дністровських рятувальників. У столиці Придунав'я відбулася новорічна ялинка під патронатом міського голови. В Аккермані готуються до новорічних гулянь у ніч на перше січня. А у музичній школі пройшов святковий концерт. Про це та не тільки. Дивіться далі. Залишайтесь з нами та не перемикайтесь. двадцять сьомого грудня в Аккермані у приміщенні дитячого садочку номер сім «Гномік» відбулося урочисте відкриття комунальної установи Білгород-Дністровський інклюзивно-ресурсний центр. Там побували і наші кореспонденти. Подробиці далі в сюжеті.
двадцять сьомого грудня в Аккермані у дитячому садочку номер сім «Гномик» відбулося свято. На вході висить арка з різнокольорових кульок та червона стрічка. З самого ранку тут зібралися посадовці, малюки та їх батьки. Тут пройшло урочисте відкриття комунальної установи Білгород-Дністровський інклюзивно-ресурсний центр.
Центр, який буде надавати консультативну, корекційну і іншу допомогу діткам з особливими освітніми потребами. Цей рік став найбільш ефективним в плані реалізації державної політики, ініціатив президента на виконання меморандуму, який був підписаний між Одеською обласною державною адміністрацією в особі нашого губернатора Степанова і Марини Порошенко, яка опікується сьогодні інклюзивною освітою в Україні. Ми сьогодні маємо змогу подарувати нашим особливим діткам інклюзивно-ресурсний центр, куди вони матимуть змогу приходити для того, щоб отримати комплексну оцінку розвитку дитини.
Крім того, в центрі можуть отримувати консультації і батьки щодо соціалізації, інтеграції діток в освітній процес та корекційних занять, зазначила Людмила Моржа-Ромащук. В закладі будуть працювати фахівці, які перед цим проходили підвищення кваліфікацій.
Це вчителі-дефектологи, це логопеди, це спеціалісти з лікувальної фізкультури і інші, залежно від нозології, від тих потреб, які необхідні нашим особливим діткам. В цьому році із державного бюджету було виділено суму чотириста двадцять одна тисяча гривень Що дало змогу придбати необхідні матеріали, і комп'ютерну техніку, і тренажери, і іграшки, і от ви бачите сухий басейн, і інші, і меблі, дитячі, офісні, для того, щоб повноцінно функціонував цей центр і діти отримали необхідну допомогу. Тут є освітні зони, зона ел еф ка, зона е, сенсорна зона, зона логопедії.
На початку урочистостей до присутніх звернулася директор інклюзивно-ресурсного центру. Вона подякувала усім, хто причетний до його створення. Право перерізати червону стрічку надали першому заступнику міського голови.
Потому что мы все прекрасно понимаем, что детки все разные, и на начале становления личности очень важно, наверное, в нашей сегодняшней школе определить и для каждого ребенка, особенно для тех, кто потребує особливих послуг, необходимо для них определить свою программу образования. Поэтому такие центры очень нужны.
Маленькі акерманці в національних костюмах зустрічали гостей з хлібом-сіллю, а винуватцям свята, які теж прийшли на урочистості, з нагоди Нового року та Різдва вручили подарунки.
Очень рады, что открылся такой центр в нашем городе. Мы рады, что наши дети теперь могут интегрироваться в социуме, не быть, не сидеть дома, не, потому что они тяжелые детки, им тяжело в группу. И мы можем сюда спокойно прийти, я так надеюсь, и нам дадут помощь квалифицированную. Не надо будет ездить каждый раз в Одессу, потому что это дорого нам и тяжело с такими детками ездить. Это очень тяжело. И мы надеемся, что еще в этом центре все-таки для нас подыщут невропатолога для Белгорода. Это очень э, такой больной вопрос в Белгороде с невропатологами, поэтому нам это наше пожелание родителей. Пожалуйста. Все, и вот небольшой подарок.
Під час урочистого заходу малеча та запрошені гості прийняли участь в майстер-класі у практикуючого психолога. А по завершенню заходу всі присутні, одягнувши рукавичку та зануривши руку в фарбу, залишили відбиток своєї долоні на намальованому серці. Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.
До Аккерману надійшли сучасні прилади для навчання молоді. Як йдеться у повідомленні на офіційному сайті Білгород-Дністровського, згідно з державною та регіональною програмами оснащення кабінетів природничо-математичних Дисциплін міський ліцей отримав три інтерактивні кабінети фізики, хімії та біології. Кожний складається з маркерної дошки, комп'ютера вчителя та трьох портативних комп'ютерів-трансформерів учня, багатофункціонального пристрою, модулів для збереження портативних комп'ютерів, документ камери та маршрутизатора з безпровідною точкою доступу. Крім того, кабінети хімії, фізики, біології будуть оснащені сучасними лабораторіями для проведення дослідів, експериментів, практичних робіт. В Одесі відзначили кращих спортсменів регіону. Заступник губернатора вручив їм почесні грамоти ОДА, а під час привітального слова наголосив далі, цитую: «Наша мета – створити найкращі умови для спортсменів. Відтак, у наступному році збільшено фінансування обласної програми розвитку спорту. Наразі декілька нових федерацій отримують додаткову матеріальну допомогу, створюються нові дитячо-юнацькі спортивні школи, відкриваються майданчики. Ви взірець наполегливості та впертості. Бажаю здоров'я та нових спортивних перемог», підкреслив Сергій Колебошин. Як повідомляється у прес-службі ОДА, за високі досягнення у дві тисячі вісімнадцятому році сорока спортсменам вручили сертифікати на отримання стипендії голови Одеської обласної державної адміністрації. У Білгород-Дністровському відбувся брифінг щодо останніх змін пенсійного забезпечення українців.
Як результат, середнє підвищення пенсійної виплати по управлінню складає тридцять шість гривень. Також проведено перерахунок надбавки згідно закону України про донорство крові та її компонентів, виходячи із розміру прожиткового мінімуму на одну особу в розрахунку на місяць тисяча вісімдесят п'ятдесят три гривни, яка становить десять відсотків, це сто вісімдесят п'ять гривень тридцять копійок. Мінімальний розмір пенсії збільшився з тисячі чотириста тридцяти п'яти гривень до тисячі чотириста дев'яноста семи гривень. Також підвищились складові пенсії непрацюючим пенсіонерам. Це доплати до пенсій за нормативний стаж, розрахований виходячи з розміру прожиткового мінімуму.
Військова присяга – важлива подія в житті кожного новобранця, адже саме в цей відповідальний день вони стають справжніми захисниками нашої батьківщини.
Днями у навчальному центрі морської охорони Ізмаїлу склали військову присягу строковики призову «Осінь дві тисячі вісімнадцять». До речі, усі юнаки родом з Одещини.
Сьогодні в нашій військовій частині урочистий день. Нове покоління моряків-прикордонників прийме військову присягу на вірність українському народові. Урочисто присягне бути надійними і стійкими захисниками інтересів свого народу та священних рубежів нашої батьківщини. Основний закон України, Конституція, наголошує, що захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності держави є обов'язком її громадян.
Привітати молоде поповнення прибули почесні гості, керівництво регіонального управління морської охорони, Ізмаїльського прикордонного загону та об'єднаного військкомату, представники органів місцевого самоврядування та родичі. Новобранці присягнули вірно служити народу України, завжди боронити державу від ворогу, захищати її суверенітет, територіальну цілісність та недоторканність.
Сьогодні у нас урочистий день. Ми, курсанти навчального дивізіону, навчального центру морської охорони, прийняли військову присягу на вірність українському народові. Шановні товариші, сьогодні ми дали урочисту клятву сумлінно виконувати свій військовий обов'язок, з честю та гідністю стати на захист державного кордону. Ми зобов'язуємося з честю нести почесне звання моряка-прикордонника, бути взірцем виконання конституційного обов'язку. Щиро і сердечно вітаю всіх з прийняттям військової присяги.
Новоспечених захисників України привітали ветеран військової частини капітан першого рангу у відставці Павло Шпагін та заступник мера Ізмаїлу.
Разрешите мне от имени городского головы Абрамченко Андрея Вячеславовича поздравить всех военнослужащих с их знаменательным событием в их жизни. Для военнослужащего принятие присяги остается в памяти на всю жизнь. Чтобы у вас была служба легкая, чтобы вы все отслужили, вернулись домой живыми и здоровыми, на радость родителям и близким. Удачной службы!
Традиційно з батьківською настановою до юнаків звернулася мати одного з матросів.
Я від імені батьків щиро вітаю вас з цією знаменною датою – прийняттям військової присяги на вірність українському народові. Впевнена, що кожний із вас буде сумлінно виконувати свій службовий обов'язок во ім'я збереження добра, миру та спокою в Україні.
Після проходження трьохмісячної підготовки ці мужні хлопці будуть проходити службу у Одеському загоні морської охорони. У подальшому дехто з них, можливо, залишиться боронити кордони нашої батьківщини.
Після того, як вони прибудуть до кораблів та катерів морської охорони Одеського загону морської охорони, вони зможуть прийняти кожен для себе рішення і подальшу службу вже продовжити в категорії військовослужбовців контрактної служби. Для цього їм потрібно буде просто написати відповідний рапорт, рапорт по команді, після чого буде розглянуто їхні питання, і вони зможуть продовжити службу вже як військовослужбовці контрактної служби. Враховуючи стан соціального забезпечення військовослужбовців в нашій країні, це доволі таки високий рівень.
І та заробітна плата, яку мають наші військовослужбовці станом на сьогодні, вона одна із самих високих в середньому по країні.
Ще однією приємною подією стало нагородження моряків першої партії осіннього призиву, які за місяць вже встигли відзначитись сумлінністю. Так двоє з них отримали чергове військове звання «старший матрос». Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабия ТВ.
Органи прокуратури повідомили про підозру меру Болграду у підробленні документів, розтраті майна та хуліганських діях із застосуванням фізичної сили. За даними розслідування, у дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому роках міський голова у змові з директором одного з підприємств сфальсифікували офіційні документи та розтратили понад півмільйона гривень з бюджету при закупівлі вантажного автомобіля з гідропідйомником. Крім того, у травні цього року на ринок у Болграді приїхала спецтехніка для демонтажу будівельних заготовок під мафи. Власник споруд почав протестувати, намагався перешкодити цьому та ліг на дорогу перед краном. Як з'ясовано, голова міської ради, який знаходився на місці події, підійшов до нього та побив лежачого чоловіка ногами, коли останній не мав змоги захищатися. Потерпілому спричинено закриту черепно-мозкову травму, забої голови та нирки, що призвело до короткочасного розладу здоров'я. Про це йдеться у повідомленні прес-служби прокуратури Одеської області. Одеські поліцейські розкрили чергове вбивство. На те, щоб знайти підозрюваного, їм знадобилося менше доби. Встановлено, що раніше неодноразово судимий двадцятидев'ятирічний чоловік та його співмешканка винаймали у потерпілого житло. Зі слів затриманого, нещодавно померла його колишня жінка, а господар квартири нібито недобре висловився про покійну.
Из-за этого у нас с ним случился конфликт. Я его побил. Вечером пришел, ну, домой, ну, ушел. Вечером пришел домой, а он мне открыл дверь, я выломал дверь, и он был уже мертвый.
За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України «Нанесення тяжких тілесних пошкоджень, повлекших смерть потерпілого». На теперішній час підозрюваний затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Тривають слідчі дії.
У Білгород-Дністровському районі невідомі пограбували церкву. Таку інформацію на власній сторінці у Фейсбук оприлюднила депутат Одеської обласної ради Ірина Ковалиш. За її словами, в ніч на двадцять шосте грудня скоєно напад на храм у селі Семенівка. Зловмисники влаштували погром, вкрали пожертви і осквернили приміщення. Далі цитую. Напередодні місцеві парафіяни разом з настоятелем цього побудованого на честь святого Дмитра храму протоієреєм Андрієм прикрашали приміщення до новорічних та різдвяних свят, йдеться у повідомленні. двадцять шостого грудня в Білгород-Дністровському сталася пожежа. Постраждав господар будинку.
Одночасно було одразу на пожежу спрямовано два відділення шістнадцятої державної пожежно-рятувальної частини на чолі з начальником караула майором служби цивільного захисту «Півень». А також було спрямовано відділення ем пе ка «Порт». Прибуло до місця пожежі о шістнадцятій годині п'ятдесят сім хвилин. На гасіння пожежі було одночасно подано три вогнегасячих ствола. Та на місці пожежі працювала ланка ге де зе ес. Житловий будинок та літня кухня, вони знаходилися під одним дахом. Орієнтировочні розміри були шість на тридцять на три метри. Стіни силікатні, дах шиферний по дерев'яному облаштуванню, освітлення електричне, опалення пічне. Внаслідок даної пожежі, внаслідок даної пожежі було знищено літню кухню, дві житлові кімнати та пошкоджено дах на загальній площі п'ятдесят метрів квадратних. Дана пожежа була локалізована о сімнадцятій годині сорок п'ять хвилин, ліквідована о вісімнадцятій годині тридцять чотири хвилини. Ймовірна причина даної пожежі – це порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації опалювальної печі. Збиток по даній пожежі встановлюється. На місце пожежі, на місці пожежі постраждав господар даного будинку. Його було госпіталізовано в травматологічне відділення Білгород-Дністровської міської центральної лікарні з попереднім діагнозом отруєння продуктами горіння та опіки обличчя та шиї.
В Одесі правоохоронці почали кримінальне провадження за фактом смерті людини, яку медики не довезли до лікарні. Прес-службі Нацполіції області розповіли деякі подробиці. На зупинці громадського транспорту на вулиці Академіка Заболотного жінка побачила двох чоловіків з тілесними ушкодженнями. Вона викликала швидку допомогу, яка забрала обох потерпілих з місця події, однак до медзакладу вони так і не дісталися. Один з них, двадцятисемирічний мешканець Лиманського району, помер у себе вдома. Наразі поліціянти встановлюють усі обставини трагедії та осіб, які причетні до смерті чоловіка.
двадцять шостого грудня в Білгород-Дністровському в квартирі багатоповерхівки було знайдено труп жінки.
На пункт зв'язку частини надійшло повідомлення від сусіда, від сусіда про те, що господарка квартири тривалий час не відкривала двері. От, туди по місцю, по місцю виклику було спрямовано представників поліції, бригади швидкої медичної допомоги та на місце виклику спрямовано відділення Д С Н С, тобто аварійно-рятувальне відділення шістнадцятої державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю до місця виклику о вісімнадцятій годині сорок три хвилини за допомогою кутошліфувальної машини працівниками Д С Н С відчинено двері квартири, де знаходився труп, тобто без ознаків насильницької смерті господарка квартири, яку було передано працівникам Білгород-Дністровського відділу поліції для проведення оперативно-слідчих дій. Причина смерті на даний час встановлюється.
У столиці Придунав'я підростає гідна заміна. За традицією, в останні дні грудня обдарованих дітей запрошують на ялинки міського голови Ізмаїлу. В цьому році пройдуть три свята для шестисот юних талантів. Галина Величко розкаже більше.
двадцять шостого грудня в Ізмаїльському палаці культури імені Шевченка зібралися відмінники навчання, переможці олімпіад та творчих конкурсів. Тут проходила перша ялинка міського голови. У фоє співробітники та вихованці Палацу дітей та юнацтва організували веселу танцювально-музичну програму за участю казкових персонажів. Ізмаїльська малеча з великим задоволенням брала участь у веселих конкурсах, співала і танцювала з новорічними героями. Кого тут тільки не було. У хороводі кружляли вовки, зайці, сніжинки, феї, пірати і гусари. Юні мешканці столиці Придунав'я вітали один одного із прийдешнім Новим роком, бажали багато подарунків і веселих зимових канікул.
Поздравляю вас с приближением самого радостного, доброго э, праздника Нового года. Желаю всем счастья, здоровья, что, чтобы все ни, ничем не болели и были все радостны. радостны.
Дітлахів запросили до зали Палацу культури. З наступаючими новорічними та різдвяними святами юних глядачів привітав заступник мера.
А кто это все организовал, знаете? Наш городской голова Андрей Абрамченко. И он поздравляет вас с наступающим Новым годом, желает, чтобы вы хорошо учились, чтобы занимались физкультурой, слушались родителей, ну, иногда баловались. Ну, как же без этого? Ну, в меру, конечно. Правильно?
Чтобы вам приносил Дед Мороз подарки.
Потім малюки потрапили в справжню казку – новорічний спектакль у виконанні акторів зразкового музичного театру «Сонячний промінь» під керівництвом режисера Луїзи Єрмакової. На завершення свята всі діти отримали подарунки від міського голови Ізмаїлу. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабия ТВ.
Новорічна ніч в Аккермані в Білгород-Дністровському відбулася робоча нарада з питань підготовки до новорічних гулянь.
Організаційно до проведення ми, звичайно, готові, тому що ми не перший рік проводимо новорічну ніч в Аккермані. Це вже дев'ятий чи десятий рік. Один, один раз у нас не проводили один рік, а десятий рік вже будемо зустрічати Новий рік всім містом. І хочу сказати, що щороку люду збирається більше і більше. Минулому році взагалі було дуже тяжко, тому що дуже багато людей було, і людям, звичайно, треба не тільки розважатися, але й і там спілкуватися, але й є торгівля і все інше. Ну і, звичайно, це вимагає більшої охорони, і більшої присутності, і більше якихось додаткових моментів, які треба учесть.
Вже стало доброю традицією напередодні Нового року проводити святковий концерт у музичній школі Білгород-Дністровського. Як все відбувалося цього разу, дивіться у наступному сюжеті. У Білгород-Дністровській музичній школі навчається більше трьохсот дітей. Бандура, скрипка, фортепіано, саксофон, баян, гітара. В їхніх руках ноти на папері оживають та пестять слух. Юні акерманці є лауреатами міжнародних, всеукраїнських, обласних та міських конкурсів. Нагороди та медалі для колективів та ансамблів – це вже звична справа. І ось до новорічних свят вони підготували своїм близьким подарунок.
В преддверии новогодних праздников, праздника Нового года, Рождества, э, в нашей музыкальной школе вот уже традиционно организовывается такой вот праздничный новогодний концерт, э, в котором мы стараемся задействовать самые яркие, самые вот э, концертные номера и номера, вот, которые вот как-то соответствуют новогодней тематике. И вот хотелось бы для наших детей, для их родителей, для зрителей, которые придут сегодня на сегодняшний концерт, уже порадовать вот сегодня таким вот э, новогодним настроением.
Новорічні та різдвяні композиції лунали від ансамблю молодших класів «Бджілка». Сольний виступ подарували талановита акерманка Анастасія Бодарєва, Мирослав Поцелуєв, зразковий колектив «Віола», Олексій Кокшаров та інші.
Чарівними звуками пролунала і всесвітньо відома композиція «Щедрик» Леонтовича та «Щедрий вечір, добрий вечір» у виконанні ансамблю бандуристів. Та по закінченню концерту з привітанням до акерманців звернулася керівник зразкового колективу «Віола».
И Виола всегда, всегда начинает, открывать и заканчивает этот концерт. Обязательно участвуем, готовим самые интересные номера. Сегодня мы исполняли «Вечную любовь», и сегодня мы исполняли танго Пьяццоллы. Два произведения, которые были пропитаны любовью, мы считаем. И хотим эту любовь подарить и донести нашим зрителям, нашим слушателям. И хотим, чтобы Новый год для всей, для всего нашего города был хороший, положительный, позитивный, любвеобильный, чтобы все люди, о чем мечтают многие долгие годы, чтобы в этом году все все получили. Своему коллективу желаю процветания. В следующем году у нас будет юбилей, нам будет тридцать пять лет, к чему мы готовимся. Со всеми детками мы поздравляем всех горожан, поздравляем всех-всех-всех с праздником, с наступающим две тысячи девятнадцатым годом. Поздравляем! Поздравляем! Поздравляем!
Чтоб всегда в этом зале звучала только положительная музыка, чтоб всегда были только положительные эмоции и улыбки, и чтоб всегда над нашими детками было мирное небо, чтобы они всегда радовались, чтобы они добились в своей жизни успехов, все, что им хочется, чтобы они всегда себе загадывали желания, особенно в эту новогоднюю сказочную ночь, и чтобы всегда все у них получалось, исполнялось. Удачи им, легкого пути и всего самого-самого доброго.
Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. Ось такі були новини сьогодні, двадцять сьомого грудня. Ми зустрінемось з вами вже завтра, як завжди, о вісімнадцятій нуль нуль на телеканалі Бессарабия ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе.